День починався похмурим, і ми не планували їхати до лісу. В місті мрячив дощ з мокрим снігом, але любов до грибів виявилася сильнішою. Тепер ми їдемо лісовою дорогою, підіймаючись угору. Снігу немає, лише прохолода в плюс один градус нагадує про зиму. Пагорби приховали сонце, але небо все світліше. Природа, здається, подарувала нам шанс на вдалу прогулянку. Сонце пробивається крізь верхівки дерев, освітлюючи пагорб. Навколо ліс, тиша і спокій. Тільки легкий вітерець нагадує, що природа завжди жива. Одягаю шапку, трохи прохолодно, але свіже повітря надихає. Ці місця давно перевірені, і ми впевнені, що тут можна знайти фламуліну. Саме заради неї ми сьогодні вирішили в цю подорож. Змінюю взуття на чоботи. В таких умовах зручність і захист завжди на першому місці. Дорога під ногами суха, але хто знає, що чекає глибше у лісі. Пакую рюкзак, беру кошик для грибів, усе готово для пошуків. Цей момент завжди хвилюючий, ніколи не знаєш, що саме сьогодні подарує ліс. Ми вирушаємо.
Друзі, вітаю! Подивимось, чим нас сьогодні порадує лісовичок-боровичок. Запрошуємо і вас з нами прогулятися по цьому лісу.
Більбо у нас мерзляк, тому і одягаємо його в свитерочок.
Ну що, банда, пішли. І побігли, побігли. Трошки засідались в машині. А зараз набігаються. Що там?
Такі фламуліни мікроскопічні.
Маленькі фламуліни, да? Так, перші знахідки є, але Іріша каже, що вони такі мікроскопічні. Так, дуже-дуже малі. Гарна сьогодні погода така. Тиша, вітра взагалі нема. Комфортна буде прогулянка.
Перші знахідки вже є, але фламуліна дуже мала.
Що тут ще такі самі, да?
Такі самі маленькі.
Так. Ну, не знаю, друзі, бачите, які малі. Сподіваюсь, сьогодні все ж таки знайдемо в цих місцях фламуліну. Хто нас уважно дивиться, може впізнали ці місця. Здесь дуже багато тут пнів, на яких можна зустріти фламуліну. Дивіться, іній який.
Отако. Завтра, післязавтра обіцяють похолодання. Хоча зараз, в принципі, один-два градуси, так, ну, ще досить комфортно.
Ліс ніби випробує нашу терплячість. Проте ми не втрачаємо надії, попереду ще стільки місць, де можуть бути ті самі дорослі і готові до збору. Зимовий ліс має свій особливий шарм, тиша, свіже повітря і очікування маленького чуда серед опалого листя.
Що там в тебе за знахідка? Що це, маховик? Чи ні?
Ні, ні, щось пластинчате.
Що це? А, ні. Да, пластинки знизу. Ну, щось.
Ось такі самі.
Щось якась поганка. Та бачу, да. Вони тут на землі, да, ростуть? Не знаю, ми такі не беремо. Впевнений, що це не їстівні гриби. Пішли, Вася, пішли.
Мася.
Чим далі в ліс заходимо, бачите. Та і відчувається як прохолодніше, да? Тут виходить як такий наклон вниз іде. І тут трошки холодніше. Ну що тут, нічого? Щось, друзі, вже десятий пеньок обходимо і поки що нічого.
Хочу всіх підписників, глядачів привітати з наступаючим Різдвом і побажати, ну, те, що зараз всі хочуть, дуже-дуже, дуже хочуть, це мирного неба і щоб
Скорішого закінчення війни, да.
так.
Приєднуюсь до Ірішиних слів. Також всіх з наступаючим. Дивіться, трутовичків багато. Але фламуліни, ну тільки от то, що маленькі ми бачили, і все. А в цих місцях, повторюсь, ми знаємо, що вони є. Ну, ще надія є. <laughs> Тут є де ще полазити і пошукати ці гриби. А тут ти дивилась, Гріш? На цьому дивилась?
А це що?
Зараз підійду, гляну. В цих місцях, друзі, ми ніколи не бачили, щоб на деревах вони росли, ці гриби. Тільки на пеньочках.
Що,
<laughs> А ну. Та ні, це щось незрозуміло. Зараз я вам покажу, тут їх багато, вони такі змерші. І, напевно, навіть висохші. О. Ще якийсь грибочок, а ну. Це що? О, а це схоже на опеньок осінній. Воно ще один. Да, опеньок. Такий вже старий, змерший.
Зліва від нас молодий ліс, ну там фламуліна точно не росте. Тому пройдемось по старому лісу. Сподіваюсь, все ж таки ще знахідки будуть.
Обійшли, друзі, ми тут практично кожен пеньочок і нічого. Тут є ще декілька місць. Ну, зараз ще трошки вздовж а, за Ірішею там ще одна молода така посадочка. Ще там пройдемо і потім підемо на інше місце. Ну тако, не знаю. Може, зібрали хтось із грибників. Хоча в цих місцях фламуліну ми ніколи не бачили, щоб ми вже тут їздимо третій рік. Жекері! І ніколи не бачили, щоб хтось зрізав тут. Не, не знаю чому. Ладно, ще є одне місце. Ще там подивимося.
Тут більш-менш такі, трошки крупніші.
Фламулінки? От Іріша каже, більш-менш таки знайшла. А знаєш, що може бути ще, Іріш? Тут от ми спустилися в цю ложбину, да, тут прохолодніше, да? А от спочатку, да. До речі, от то місце друге, воно якраз отам і знаходиться, трошки вище, і там сонечко більше. Може, там вона є, бо тут щось не то. А ну. А це і не фламуліна, друзі. Це? Ні, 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 це не фламуліна. Отако. Схоже дуже, але не вона.
Все, Іріша, нижче не будемо спускатися. Давай навпаки вверх підемо. І там, де більше сонечка, там походимо. Щось я впевнений був, що ми тут знайдемо. На цьому місці, на першому. Але ви все бачили.
По путі до другого місця, де можуть рости фламуліни, все ж таки вирішили пройтись вздовж цієї молодої посадки. Подивитися, може тут на межі великого ліса і молодих дерев щось знайдемо. Але нічого тут, окрім незрозумілих грибів і поганок, не знайшли.
Схоже на опеньки, що опеньки такі так розкривалися, як квіточки.
А. Ух ти, такі змерші, що то капець. Камінюки.
І не відламаєш.
Да, ну це також не фламуліна. Схожа, але не вона. Потихеньку підіймаємося все вище і вище. Ще трошки і будемо на другому місці. Поруч на пеньочки дощовик. А знаєте, що цікаво? Дивіться. Він не змерший. Чуєш, Іріш? Дощовик, але він не змерший. Може, у нього інша структура якась, я не знаю. Ну. Але он, воно там пеньочок буквально п'ятнадцять метрів. То що...
Треба їхати за гігрофорами, їх в нас краще виходить знаходити.
Ні, ну, наш похід продовжується, ну.
Щось фламуліни, щось фламуліни ніяк не виходить.
Та, з фламуліни щось, щось у нас в цьому році не знаходимо ми її. Дивіться, друзі. Ось вам і розгадка. Напевно, я так думаю. От трошки фламулінки є. Молоденький. Ну, нехай підростає. А тут, дивіться, фламуліна і вся без шапок. В цих місцях ми неодноразово бачили косулі. Тому, впевнений, це вони повідгризали шапки. Воно, бачите, валяються шапочки. Це фламуліна. Ми ще не дійшли до другого місця, але от такі знахідки вже є.
Йдемо до другого грибного місця з останньою надією знайти хоч якісь гриби. Якщо цього разу не вдасться, ми не засмучуємось. Ліс дарує насолоду навіть без здобичі. Собаки весело бігають навколо, радіючи прогулянці, а ми просто насолоджуємось моментом, гуляємо по лісі, слухаємо його тишу і роздумуємо про кожен крок.
Так, ну, що, дивимось?
Якщо тут, друзі, не буде, то ми сьогодні без грибів. Зараз це побачимо. Тут також, як і з самого початку, маленька фламуліна, бачите, пробивається. Я навіть не знаю, піде вона далі, чи такої залишиться. Тут навіть видно, що, бачите, теж були грибочки трошки більше. І вони вигризені. Ну, от точно звір поїв. Ну, теж щось треба їсти. Ну що в тебе? А я знов знайшов надкушені гриби. Думали сьогодні порадувати вас грибочками, але, друзі, бачите, знайшли трошки поїдених і маленьких, і все. Трутовички, така стара висохша береза. Але як прогулянка, ну то просто супер. До речі, по прогнозу ще й сніг обіцяють. А, напевно, може з'їздимо у гори. А може, якщо встигнемо до сніга, по гігрофори поїдемо. Бо якщо дійсно буде сніг, то гігрофорів ми не знайдемо. Ну, от якісь грибочки. Неслухняний Жека. Ну це на землі, я не знаю. Точно не фламуліна. Воно поруч ще. Бачите. Це знаєте на що схоже? На галеріну. Вона росте в, на землі і отак от невеликими кубками або поодиноко. А галеріна — це небезпечний гриб. В ньому є ті самі свойства, що і в блідної поганки. Отако. Якщо я не помиляюсь, це вона. Бо тут пластинки прямо входять в ножку. А у фламуліни ні. Залишаємо ці гриби і йдемо далі. Залізли ми тут у кожен куточок. Ще декілька знайшли маленьких фламулін. І все. О, дивіться, от ще. Це також фламуліна. Воно теж погризена. Ну, фламуліна ще буде. Я просто бачу, що е, бо, більше схоже на першу хвилю. Бачите, тому що вони, ну, по виду видно, що вони не ростуть.
А молоденьких таких, прям молоденьких нема. Даже от ті, ті молоденькі, що ми знаходили, вони більше схожі на ті, що вже не підуть в рост далі, такі і залишаться. Бо коли молода фламуліна, ну, по неї видно. Напевно, будемо повертати та йти до машини. Підходимо ми вже до машини, друзі. На жаль, грибів нема. Сьогодні ми без них. Але як прогулянка, супер. Собаки побігали, ми свіжим повітрям <laughs> носяться, подихали. Та й гарно. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.